Маємо посадку дерев сьогодні на честь правого сектору. В основному це Львівщина, Львівська область, але також є побратими, які проживали на Київщині. Також є дві дівчинки. Це дівчинка Троя, яка загинула в складі правого сектору парамедиком, яка була ще молодняком, коли почалася війна в 2014 році. І також є дівчинка із Чернігівщини Іранка, також її чоловік є іранець, який загинув трошки давніше, але вона загинула якраз от відносно недавно. Ідея була в тому, щоб зробити таку алею пам'яті, яка буде на території міста. Для початку беремо 30, і я ще вагомих хлопців додавала і дівчат, які значний внесок в історію України внесли в складі правого сектору і з початку повномасштабного вторгнення, і з початку взагалі війни з 2014 року вони завжди були в лавах правого сектору. Кожне дерево іменне. Це питання в тому було, щоб не тільки зробити алею з 30 дерев, а щоб зробити алею іменну алею, алею імені кожного хлопця, дерево імені кожного хлопця, який загинув в складі правого сектору, саме от правий сектор, тому що націоналісти, які служили, віддавали своє життя з 14 по 22 без зарплати, без ніяких гарантій соціальних, без нічого, на засадах тільки своїх певних переконань. Дерево – це пам'ять. Дерево – це продовження їх усіх в такій довготривалій пам'яті нашій.
Зараз у нас триває у Львові акція «Подаруй місту дерево», і, власне, в рамках цієї акції за ініціативи пані Наталії Бобанич ми висаджуємо тут 30 грабів в честь полеглих воїнів. І це воїни, які полегли ще з 2014 року, тут присутні їхні родини. Ініціатором була пані Наталія, а управління екології допомогло в організації, знайшло, власне, спонсорів, обрало локацію, організацію самої висадки забезпечує ЛКП «Скнилів парк», який утримує цей парк. Не так просто знайти місце для того, щоб одразу висадити <clears throat> 30 дерев поряд в таку алейну посадку. І ми підібрали це місце, бо ми тут декілька років тому забирали <clears throat> дерева виду тополя, і є можливість тут посадити, власне, алею, і є можливість, якщо буде така потреба, її продовжувати. Це є граби Лукаси, вони стійкі, пасують цьому парку, вони колоновидні і, власне, ідеально підходять тут для алейної посадки.